Кардігани та джинси жіночі бренду Blue Motion. В нас в лоті всього буде 7 кардіганів та кофт, а також 7 пар джинсів. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось такі гарненькі джинси жіночі. Розміри будуть в описі до цього відео. От такий є варіант джинсів. Матеріал 100% котон джинсів. Ще такі два варіанти синеньких. Світло-сині та такі більш темніші. З такими стразиками по боках. От такі джинсики жіночі Blue Motion. Кардігани. Є такий чорний з білими полосками варіант кардіганів. Сіренький такий та синій кардіган жіночий. Ще у нас є білого кольору кардіган. І така маєчка, футболочка така гарненька. Номер лоту буде зверху цього відео, а за цим лотом ви вже можете звертатись до наших менеджерів. Номера телефонів будуть у шапці профілю.